Новою поштою приїхав навігатор Navitel E сімсот сім Magnetic з такою проблемою. Клієнт сам щось там робив, оновлював, і цей навігатор після цього не вмикається повністю. Зараз подивимось. Він запускається і далі пише, що у нас не зареєстрована версія. Комп'ютер цей навігатор не бачить, тобто він не підключається до комп'ютера. Що треба з ним тепер буде зробити? Спочатку я йому перешью систему, тому що він зараз на Linux працює. Я перешью систему на Windows S E M, запишу сюди програму Navitel з актуальними картами України і програму iGo Primo з картами вибірково, там будуть карти Європи. Так що зараз буду починати цей процес. Навігатор Navitel E сімсот сім я зробив. Бачимо, у нього з'явилася менюшка, якої у нього ніколи не було. Тепер при натисканні на кнопку навігація у нас вилазить дві кнопочки. Це Navitel з картами України, Молдови, Польщі, Румунії та Болгарії. І програма iGo Primo з такими ж самими картами. Карти на даний момент самі актуальні, тому цей навігатор вже готовий. Зараз його можна складати у коробку і відправляти назад до клієнта. Я вас попереджаю, якщо ви робите якесь оновлення в ваших наві-приладах, то я вам всім рекомендую, робіть спочатку резервну копію, щоб не було як тут, що копію не зробили і все тепер поламалося і навігатор не запускався. Так що, якщо ви щось хочете оновити в своєму приладі, то краще спочатку зробіть копію, а потім вже оновлюйте.